Для вас унікальна пропозиція. Якщо ви вибираєте акції, маєте індивідуальний портфель з окремих акцій чи E T F, давайте ви заключите зі мною інвестиційне парі на два роки. Всі умови, як це працює, ви можете подивитись у відео про портфель Євгена. Він там розповідає, як він інвестує, показує свій публічний портфель, а також у відео про Івана. Іван набрав певні компанії на американському ринку, і я просто взяв S and P п'ятсот. Це парі на два роки, воно не передбачає якогось ребалансування, тобто це фіксований набір компаній, і приз – це пляшка хорошого українського вина. Тобто ви пишете на пошту канала, ви пропонуєте своє портфоліо, висилаєте його на пошту канала, і якщо мені це цікаво, я пропоную вам позмагатися з певним індексним фондом. Якщо через два роки ваш результат кращий, я вам купую пляшку хорошого вина, як це прописано в умовах парі. Дякую за ваші лайки.